Близнючки, близнюки, близнюковці, привіт, я вас вітаю. Мене звати Лена Храмцова, і ми дивимося поради для вас на неймовірний тиждень, який прийде, дивіться, що старші аркани прям літають, який прийде до нас і буде повняк. Ми тягнемо з вами ще з цієї колоди, це в мене оракульна колода, що робити на повняк. А зараз перша карта. Зараз будемо ловити з вами енергію, а ви поки можете поставити лайк, обмінятися зі мною енергією і поїхали. Що буде світлом на цьому тижні, а що буде темрявою? Світло і темрява. О, ну чудово. Справа в родині. Що у вас там з родиною робиться? Світлом буде королева Пентаклі, жінка земляної стихії. Це жінка, яка в нас є діва, може бути козірог або може бути тілець. Зараз будемо дивитися, що там з нею є. Ви знаєте, тут <laughs> може бути така ситуація, у вас буде ситуація вибору. Або такий цікавий трикутник, якщо ви знаходитеся на правах коханки, наприклад, а вона є дружиною, оскільки в нас королева Пентаклі завжди дружині. І от у вас буде таке собі, можливо, ситуація, що ви захочете спіймати чоловіка, який до вас не належить. Карта вибору. Або ваш партнер буде обирати між нею і між вами. Ще може бути <laughs> така ситуація, чому світло? Оскільки вибір може проявити ситуацію у вашому житті, тому що ви нарешті не будете в такому стані. Можливо, саме цей процес зараз і от приводить вас в такий стан, коли вам хочеться просто десь в кубло, в гніздо, і щоб вас ніхто не трогав. Що буде в позитиві? Можливо, ця жінка, якщо це стосується, наприклад, роботи, ви будете заключати з нею контракт. Це може бути якась установа, бухгалтер, це може бути хтось там, хто діловодством займається, банківська сфера, людина, яка допоможе вам зробити і об'єднатися з вами. Ще хтось може звернутися до практика для того, щоб причарувати свого партнера. Є багато варіантів, ви всі різні, тому карти будуть програватися по-різному абсолютно. Світлом буде те, справді, що це карта вибору, карта кохання. Ви зможете звернутися до, знов-таки, професіонала, який допоможе вам зробити вибір. Це може бути ще і мама. Тому варіантів багато, беріть собі те, що вам потрібно. До речі, карта близнюків також. У нас карта вибору. І що буде в негативі? Негатив – це в нас йде І не дуже негативна карта, карта одужання. Ви будете сидіти, можливо, хтось справді захворіє або настільки буде пов'язаний емоційно з цим вибором, що просто захочеться лягти, скрутитися. В когось можуть бути просто критичні дні, і ви будете себе некомфортно почувати. Це іде одужання після певної хвороби. Може, ви хворіли і зараз от просто вам хочеться, щоб вас лишили. Четвірка мечів також карта такої паузи емоційної і емоційний квадрат, назвемо це так. У нас тут коло, але я назву це квадратом. 4. Тобто ви не можете вийти з цієї ситуації, ви собі от знаходитеся в такому колі, і інколи це нормально. Посидіть, постраждайте, поплачте. Але недовго. Довго я вам не дозволяю, треба виходити, оскільки ви близнюки, ви класні, чудові, ви цікаві, ви подвійні, дуальні, і вам потрібно, от один хай страждає, а другий хай думає, як будемо виходити з цієї халепи. Цей вибір. Це може стосуватися знов-таки родини, ви бачите десятка пентаклей тут. І от ця жінка буде грати у вас велику роль. Зараз ми дивимося з вами, що треба, яку афірмацію для себе зрозуміти і використовувати на повняк. Якщо вона сама просто випала, Hope lives in you. У вас живе надія. От скажіть, близнюки, як не вірити картам? У вас є енергія, у вас є мотивація. Якщо вам подобається будь-яка карта, ви мені пишете, я присилаю, ви ставите її собі заставку і медитуєте. Вважаю. До речі, що можете зробити? Підіть в будь-який магазин, купіть собі таку баночку і є маленькі гірлянди. Ви можете покласти, навіть вони вже готові продаються, баночки з гірляндами. Вмикайте ввечері, дивіться і кажіть, що в мені живе надія. Все буде добре, і ви вийдете з такого стану. Близнюки, просто класний тиждень для об'єднання, для дослідження себе. Я вам вдячна за зворотній зв'язок, за ваші коментарі, за те, що ви радите мій канал іншим вашим друзям, які також отримують такі імпульси. Приходьте на приватну консультацію, якщо хотіли б познайомитися зі мною особисто, буду рада вас бачити.